Всім привіт! Це буде е, цикл відео, як зробити кухню. Перше ми йдемо там в V R чи іншу фірму, е, нам малюють кухню, виміряємо, спочатку робимо заміри, або викликаємо майстра, який нам то поміряє. Потім робимо проект тої кухні, десь на тій фірмі, де ви будете різати, вони ріжуть, вибираємо колір, е, плиту, яку ми з якої будемо робити, це колір Дуб Кембридж, плита Егер, робив я тут в Даск-центрі. Вони мені нарізали, ну, зробили модель, відправили в роботу, почекав я тільки два тижні. Через два тижні прийшла мені, ну, поїхав сам до них і набрав, то все забрав. Всю кусочки, вони всі пронумеровані. Є різні там ще ножки, завіси, кріпеж, всякі шурупи, все вони дали, все за мене замовив. Потім приїхав додому, порозкладав, тут вже посекційно, тобто, наприклад, у нас тут листочок є, і тут верхня секція, тут все до верхньої секції. Тут, наприклад, листочок лежить нижня секція, а от тут це все до нижньої секції, тут теж до секції, і так посекційно все посортовано. Потім беремо одну секцію і несемо в кухню, збираємо. Тобто далі я буду приблизно покажу, як то можна спокійно, просто в вільний час зібрати кухню. Ну і продовжую, ми от перемістилися вже на кухню. Тут деякі видно секції, я от зібрав таку секцію, зібрав ще дві шуфляди. Ну і зараз я буду займатися тим, ну, будемо збирати шуфляди, тут буде видно, де кусочок котла, котел буде зашитий. І в тому котлі знизу будуть шуфляди. Далі покажу, як збирати шуфляду, то просто все. Ну, як зібрати шуфляду? Беремо шуфляду. Розкладаємо, тут видно, от я коли посортував всі частини шуфляди. Це у нас дно, ми починаємо з бокових секцій. Беремо дві бокових секції. Опа, у мене має бути дев'яносто сім і сто. Щоб не плутатися, от дев'яносто сім і сто. І вправо. Ставимо їх так. Ставимо їх так. Вставляємо шканти. Опа. Тобто це у нас дно, це у нас перед. Далі нам треба передню фальшпанель і задню стінку. Тут вже все посортовано. Беремо. Це у нас задня стінка. А це у нас з дирочками під фасад, це у нас передня фальшпанель. Беремо тепер Фальш-панель. Тобто не помилитися, бо тут є дирка під конформати, значить воно йде донизу. От так. Раз, ставили. Так само тут є дирки під конформати під дно, тобто ніяк не помилитися. Опа, і ставили. Беремо далі дно. В дні тут же є просверлені отвори на ці, на направляючі прихованого монтажу. Но в мене вони були просверлені на п'ять. Я купив направляючі, зараз я покажу їх. Там шість. Ну, от я ще перед тим от, просверлив на шість. Тобто йде отвором, як ми будемо ставили, то видно, що отвір зміщений в одну сторону, зміщений догори. І все. І вставляємо під наші. Оп, вставили. Беремо далі знов нашу боковину ще одну і ціляємо шкантами. Оп, оп, дирки. О, все. Все. У нас зібрано. Тепер беремо конфірмати і вставляємо. Так, треба зробити додаткове світло, тому що навіть вдень все рівно мені тут не видно все. По-друге, використовую от біти, дуже прикольний шуруповерт. Поміняв от чик, крутив тільки що шурупи, поміняв на шестигранник під чотири, це для конфірматів. Ставимо на десять, першу швидкість і поїхали. Тобто навіть, ну, щоб покажу, от, навіть якщо взяти ставити маленьку біту, то вона все рівно от, дозволяє закрутити, тобто батарея не мішає. Дуже прикольний шуруповерт, дуже мені подобається. Так, перевертаємо цей ящик. Опа, опа. У нас є знову чотири отвори. Знову беремо чотири конфірмата. І вставляємо. Це у нас все. Тепер йдемо у нас вперед. У нас вперед тут. Ставимо так і передом до себе. Опа. Беремо такі з комплекту направляючі. Оп. Розпаковуємо, то викидаємо. Ці резинки, я покажу, де потім я їх ставив. Ставимо їх сюди спочатку. Далі ставимо це ліве, це право, право, ліве. От, тобто тут тяжко. Далі я беру шило. А, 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 а де в мене шило? Десь тут було.
То капець, а впало шило. Беру шило, то синець. Дивимося, як у нас тут воно. Чик, щоб воно у нас тут не, не цей. Все. Спокійно. І далі мітимо. Навіть зараз є світло, мені, і мені все рівно попасти в центр тяжко. Не видно. Тому беремо отак. І шилом розмічаємо центри. Все, розмітили. Точки видно тепер. Чуть-чуть, щоб легше крутилося. О. Далі беремо. В комплекті, до речі, не було цих, той, ніякого кріпежа не було. Ну, ми беремо от сюди і якщо шуруповертом зразу, то можна все рівно не попасти туди, куди ми хочемо. От навіть отверткою воно інколи хоче чуть-чуть собі з'їхати. Так ми його направимо куди нам треба. Далі, так, так, то сюди, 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 і все. Прикрутимо. Далі я перевіряю, чи добре дотягнуто. О, якщо треба, то вручну, бо якщо крутанути шуруповертом, то можна зробити там отвір і все. Так само крутимо наступний. Потім ми просто, якщо шуфляда от виїжджає, виїжджаємо шуфлядою, за ці штуки нажимаємо, опа, і шуфляда у нас. І шуфляда у нас на цьому. І ці пімпочки я потім покажу, на направляючи, де я їх ставлю. Ну, я їх ставлю там, сюди заходить такий гачок, я під нього ставлю цю резинку чорну. Далі, щоб поставити шуфляду, теж все просто. Беремо шуфляду, приблизно рівняємося.
Вона у нас легенько заїжджає, щелчок, щелчок. Все. Шуфляда у нас стоїть. Добре. Так збираються шуфляди. То, що дуже все просто. Ну от, зібрали шуфляди. Там видно на задньому плані. Тут я заселив два коврика. Зараз ми будемо збирати отакий пенал. Він повинен тут стояти. Ми зберемо оцей пенал. Потім від того пеналу вже будемо пробувати ставити інший пенал, який буде закривати котел. От. Ну, не знаю, як то вийде. Зараз, ну я не знаю, чи воно влізе туди. Тут вже є за. Ну, тут я вже бачу, що вже тут не знаю, чи пролізе, а тут треба зараз відпилювати все рівно внизу. Лежу коврики, ложу на землю. На них будемо зараз лицевою стороною збирати цей наш пенал. Потім будемо пробувати той пенал ставити, зводити. Якщо він зведеться, стане, ну, зменшимо повністю ножки до нуля, якщо він зведеться і встане, то просто буде ідеально. І вже від нього будемо продовжувати, будемо боковий будувати. От тепер по направляючим покажу. От є одна направляюча, друга, і тут є отакі штуки. Мені, коли це робили, то просверлили тут на п'ять, а тут по факту шість. Ну і воно не лізло, я типу сверлив на шість. Я от сюди вдягаю одну штучку, а сюди вдягаю другу штучку. Потім беремо, дивимося. Так, як вона має бути, з якої сторони. От тут у нас тут є отут, отут, то має бути отут. От так вона має бути. Одна сюди, а цю, відповідно, отак во. Раз. І сюди. На четвертий отвір. От. І все. Зараз ми прикрутимо і буде готово. Так само аналогічно воно ставиться тут. Я брав цю половинку, до неї тако зразу прикручував направляйку і все, все зібралося, плюс-мінус. Не знаю, як воно далі буде, <laughs> будемо бачили. Добре, продовжую далі.
Невеличке мікровключення. Тут мені труби йдуть і тут заважає ця штука. Зараз ми будемо тут відпиляємо. І я ще, можливо, відпиляю тут, трошки розширю. Ну якраз в трубу. Ну не факт, що я попаду тут, але не знаю, попробую, буду дивитися. То не, як кажуть, горить. Зараз тут відпиляємо, приміряємо. Якщо там, то там ще підпиляємо.